Багато хто вже забув про такий корисний продукт, як крупа перлова цільна. От, її треба, зараз розкажу, як її смачно приготувати. Її треба відварити десь півгодини, щоб вона добре розварилася. Така вона стає. Каструльку. Ви бачите, вона розбухла, розварилася. Тоді її от перемішуєте. Водичка почти вся википіла, як ви гречку варите. Розварилася вона, м'якенька вже. Тоді беремо, нарізаємо цибульку, піджарюємо на олійці чи на соняшникової, чи на оливкової олійки. Трошки піджарили її до золотистого такого виду. От, і тоді будемо додавати моркви туди. Нарізали моркву, натерли. І трохи цибулька піджарилась. Відправляємо туди моркву. І нехай піджарюється, щоб була м'якенька, смачненька, трохи підсолив. Тоді, як це все зажариться, тоді я додаю перець мелений. Люблю перець. Обов'язково. Хто що хоче додавати, потім. Я люблю перчик. О, тако. Тепер будемо висипати у кашу. Оце все, що пожарили зажарочку, висипаємо в нашу зварену кашу і перемішуємо. Тепер все перемішуємо.
Добре. Вона у нас насищається олійкою, з цибулькою, з морквою. І стає така дуже поживна, жирненька і дуже смачна у нас буде перловочка. Це можна використовувати як гарнір. А можете так просто їсти. Дуже здорова каша. Вона дуже корисна. Це цільнозернова каша. Тому вживайте її якомога більше. Її, може, вона всім надоїла, хто служив в армії, там чи де це називалось дроб 16 перловка. Ну, але її так не готували, як я. От. Можете додати сюди, в кого шлунок нормальний, трошки зажарки, сальця, шкварочок. О, буде дуже добре, смачно і корисно. На здоров'я!